Повернувшись із мандрів світом, ужгородка Анжеліка Фукс підкорювала містян творами відомих композиторів Шопена, Баха та улюбленого Ліста. Окрім впізнаваних, твори українського композитора Віктора Косенко. Працьовита і наполеглива, з сильним характером. Так описує артистку Маріана Каленій, подруга ще з музичного училища.
Вона значно виросла в своїй професійній майстерності. Її гра відрізняється тонкістю, душевністю. І я особисто почула такі нюанси, яких раніше не чула на її концертах.
Анжеліка Фукс грала у Нью-Йорку разом з всесвітньо відомим диригентом Філіпом Ентрамо. Давала концерти у Китаї, Іспанії, Нідерландах. Родичі пишаються талановитою музиканткою.
Я її повів на підготовчий курс в музикальну школу, і вона там кінчила, значить, вже великі надії були вже, і на міжнародних конкурсах деяких вже перемагала. Потім, значить, вона поступила в музучилище, там, значить, замість чотирьох років кінчила за три, потім в багатьох країнах, значить, крім Африки, всюди була.
Музичний вечір в Ужгороді пройшов під назвою Visual Music Connecting Arts. Це поєднання музики з мистецтвом фотографії, яке Анжеліка Фукс сама підбирала до кожного твору.
Поєднання гри разом із тим, що люди могли побачити на екрані, воно, можна сказати, доповнює ефект від концерту. В такому перебуваю стані захвату і душевної гармонії від тієї музики, яку, яка сьогодні прозвучала.
Катерина Керечанин – ведуча вечора. За кулісами бачила хвилювання піаністки перед кожним виходом. Але як тільки Анжеліка сідала за рояль, кожен її рух ставав впевненим і точним, розповіла жінка.
Я не бачила фотографій, так як я була за кулісами, але музика сама мені показувала якісь певні картини. Вона дуже емоційно грає і своїм, своєю музикою надихає, наприклад, всіх на щось, на щось нове.
Це був перший концерт проекту Visual Music Connecting Arts. По закінченню концерту глядачі аплодували стоячи і дарували квіти піаністці. Востаннє ужгородська публіка приймала свою імениту землячку два роки тому.